Друзі, ну а зараз поговоримо про те, що через аномально теплі зими кількість щурів у містах стрімко зростає і зростатиме й надалі. Проте в Україні зростанню кількості цих гризунів сприяє ще й низка інших факторів, яких саме. Про це і про те, чим нам загрожує таке сусідство, далі розкаже Андрій Люховець. Андрію, тобі слово.
Так, тільки що про кліщів говорили, і не вщухає тема. Тепер щури. Що знаєш?
Доброго ранку, колеги. Ну, насправді, знаєте, доброго ранку, глядачі. Насправді, питання актуальне, яке стосується і всього світу глобально, тому що ось це дослідження, яке провели науковці, опублікували у науковому журналі Science Advances, воно стосується і безпосередньо України. І от як воно стосується України і чому ця тема так активно розвивається, зараз спробую деталізувати, розповісти. І от якраз про прямі загрози, чим для нас і з вами, і для наших домашніх улюбленців, уже забігаючи наперед, чим це несе загрозу. Отож, вчені провели глобальне дослідження у всіх майже куточках світу, і Нова Зеландія, Японія, Америка, Європа, ну тобто намагалися дослідити і взяти якомога більше великих міст і дізнатися, наскільки це глобальна проблема в сьогоднішніх умовах. Отож, вчені проаналізували цю тенденцію і майже по всьому світу вони побачили, що відбувається просто глобальний ріст щурів. Ну і, звісно, нас цікавить, чи торкнулася ця тенденція України. Відповідь від фахівців, з якими от мені вчора вдалося поспілкуватися. А відповідь однозначно так. В Україні також зростає тенденція до збільшення щурів у наших містах та містечках. Проте в Україні, крім глобального потепління, наразі існує ще низка інших факторів, які сприяють тому, що щурів в Україні стає щороку все більше. І от чому в містах щурів стає більше і яка існує від них пряма загроза, на це питання мені відповіла родентолог, це фахівчиня, якщо простіше кажучи, з вивчення гризунів, Тетяна Домніч. Давайте послухаємо.
Пацюки, вони добре пристосовуються до теплих змін, тим паче, і додатково вони можуть безконтрольно розмножуватися, через що їх стає більше. Можуть мігрувати з зон бойових дій. Антисанітарія, яка там виникає внаслідок покинутих домівок, це теж впливає, і вони при таких умовах дуже добре себе почувають. Розмножуються вони в досить такій великій кількості. За рік від однієї пари може бути навіть понад 2000 пацюків. Дикі щури, вони, скоріш за все, всі хворі. Мало ймовірно, що вони там будуть здорові або вони не будуть голодні, і в такому випадку так, тварина вона може напасти, сприйняти людину, яка навіть поряд знаходиться, агресивно, і як момент самозахисту вона може почати нападати.
Ще один от момент, який зауважила фахівчиня, так що в сьогоднішніх реаліях щурі також були одним із таких поширених видів домашніх улюбленців. І війна також посприяла тому, що люди їхали, відпускали просто домашніх щурів в середовище, так, в природу. І от як ми з вами почули, так, що щурі дуже гарно вміють плодитися. І відповідно ось ці от домашні щурі, які були у людей, або хтось покинув, просто виїжджав, покидав, вони також стали одним із факторів того, що їх стає більше. Тому що один домашній щур чи два домашніх щурі незабаром стають просто величезною кількістю уже диких щурів, які заполоняють наші з вами міста. Таким чином, чи не найбільше від них страждають зараз такі міста, як Херсон, Миколаїв, Запоріжжя та інші великі і маленькі населені пункти, які безпосередньо розташовані в близькості від бойових дій. А якщо говорити от про наших військових, це окрема тема щурів, гризунів і взагалі всіх інших, які тероризують наших військовослужбовців, тому що в них вони і також псують і майно, і гризуть безпосередньо наших захисників. Це окрема тема, яку ми виокремо, я думаю, також колись обговоримо. Отож, в пошуках кращого життя, до речі, щурі можуть мігрувати навіть сотні кілометрів. Тому, якщо от вони певну зону вже облюбували, там їжі немає, там Запоріжжя умовного, вони можуть легко перемігрувати до інших великих міст, які знаходяться по сусідству. І, як відомо, пацюки свого часу стали причиною чи не найбільшої світової епідемії чуми. Але не тільки чуму можуть переносити пацюки. За різними підрахунками щурі можуть переносити на собі 20 різних хвороб. 8 з них смертельні для людини, і також біологи відносять їх до категорії природних носіїв паразитів, які також небезпечні для людини. Тому експертка, з якою ми поспілкувалися, радить при будь-якому контакті з щурами, подряпина чи то укус, одразу звертатися до лікаря. Не займатися жодним самолікуванням, тому що тут важливий аналіз і немає чарівної пілюлі, яка допоможе. Якщо це одяг чи там інші речі, продезінфікувати, попрати. Їжа краще викинути. А тварини також краще відвести до експертів, які могли би проаналізувати, що з вашою твариною.
Випадку там, да. Так, слухай, от, Андрію, враховуючи те дослідження, про яке ти почав говорити на нашому включенні з тобою, дослідження про цих пацюків по всьому світі. Яка зараз тенденція в контексті столиці? От є зараз столиця пацюків у світі. Що це? Що за місто?
Дивіться, неофіційними столицями, і які, до речі, відмовилися брати участь у цьому рейтингу, вони не давали дані, вважаються Париж та Лондон. Там пацюки Багатовікову історію вони живуть, і хто був, до речі, у Парижі, от мені колись вдалося, там пацюки буквально повсюди. Але от за цим рейтингом, який науковці дослідили, то Вашингтон, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Торонто та Амстердам, вони показали найбільшу тенденцію. Там в середньому від 200 до 300% там коливається, а збільшилася кількість пацюків за останні 10 років. І єдине місто, єдиний от континент, де вдалося виокремити, що тенденція до зниження йде, це Японія. Це єдиний куточок у світі, де зниження відбувається саме гризунів. Чому так? Науковці поки що не вдалося пояснити.
От так. Здавалося б, яка щуряча тема, як він її розкрив. Андрій Люховець на пряме включення сьогоднішнього ранку у сніданку. Друзі, до речі, підступність цієї тварини в тому, що вони мають тваринний інтелект. Ну, те, що я знаю.
Так, так. І багато фільмів є на цю тему, так.
Тому трошечки мудруваті, я вам скажу.